В Києві рейсовий автобус на повному ходу врізався у придорожне кафе. Аварія сталася біля метро Харківська. На момент зіткнення в салоні автобуса знаходилось тридцять п'ять людей. Очевидці, які відзняли наслідки аварії на телефон, стверджують, що водій автобуса нещодавно вийшов на пенсію. Чоловіку стало зле і він знепритомнів. Відтак некерований автобус набрав швидкість та, переїхавши зустрічну смугу, вилетів на тротуар. Потім протаранив огорожу та стіну кафе. Очевидці одразу на місці надали йому першу медичну допомогу. Пізніше його забрали в лікарню медики швидкої допомоги. Окрім нього, за допомогою до лікарів звернулося ще двоє пасажирів. Але, на думку автоюристів, до пенсіонерів мали б приділяти особливу увагу при видачі медичних довідок. Адже будь-яка поступка медиків і поверхневий огляд може призвести до аварій на дорозі, і їх наслідки можуть бути куди трагічнішими.
Переліку документів, які водій транспортного засобу, механічного транспортного засобу зобов'язаний мати при собі, немає медичної довідки. От. На мою думку, такий документ в деяких випадках, зокрема у випадку осіб, які мають деякі вади, можливо, викликані віком, повинні надавати таку медичну довідку.
Попри це, кожен водій повинен сам відповідати за свої вчинки, незважаючи на те, є в нього медична довідка чи її немає.
То якщо дійсно стан здоров'я не, не дозволяє це, ну, відповідно, ми враховуємо, що реакція вже не та зовсім водій. Тому це, це якби на совісті цих людей, які літні, які беруть на себе відповідальність і сідають за кермо.
На офіційному сайті Міністерства здоров'я України можна знайти вимоги до водіїв громадського транспорту. В документі зазначається, що крім обов'язкового медогляду раз на три роки, вони повинні щоразу перед рейсом проходити ще один – загальний огляд у лікаря.
Медичні працівники мають право проводити зазначені медичні огляди після періодичного один раз на три роки. Проведення в Українському медичному центрі безпеки дорожнього руху та його філіалах відповідно до порядку навчання медичних працівників методам проведення передрейсових, післярейсових медичних оглядів водіїв транспортних засобів.
Автоюрист Богдан Глядик на своєму сайті написав, що в поліції уже звернули увагу на проблему із літніми водіями. Тому, аби запобігти аваріям на дорозі, заговорили про можливу співпрацю із Міністерством охорони здоров'я. Зокрема, планують створити єдиний реєстр медичних довідок, доступ до якого матимуть Нацполіція, сервісні центри Ем Ве Ес та Державна служба з безпеки на транспорті. Таким чином, поліцейські знатимуть, коли водій востаннє проходив медогляд і чи є особливі застереження. У разі виникнення сумніву щодо стану здоров'я когось із кермувальників, поліцейські можуть направити їх на позачерговий медичний огляд. Якщо ж вони ухилятимуться від проходження медичного огляду, то водійське посвідчення можуть забрати.